На початку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог. Ним все повстало. У ньому було життя, і життя було світло для людей. І слово стало тілом, і оселилось між нами, і ми його славу бачили, славу єдинородного від Отця. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто Назарет до Діви. Ім'я ж Діви було Марія.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш і народиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус. Він буде великим і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. Царюватиме він повік, царюванню його не буде кінця.
Ось я Господня слуга, нехай станеться мені по слову твоєму.
Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю для всього народу. Сьогодні народиться вам Спаситель. Він же Христос, Господь.
Слава у вишніх Богу, мир на землі, людям його вподобання.
Голос тишині, бачиш те, що бачу я, там небесній висоті, бачиш те, що бачу я, зоря, зоря, з'явилась небеса, своїм світлом нам вказує шлях, своїм світлом нам вказує шлях. Ягнятко каже пастушку, чуєш те, що чую я, висоті лунає ніжний звук, чуєш те, що чую я, чуєш, тихе пісня лине із небес, наповняє любов'ю усе, наповняє любов'ю усе. Пастушок тоді сказав царю, знаєш те, що знаю я, в палатах царських обніму, знаєш те, що знаю я, дитя, дитя, ось в ясельках лежить, поклонитись йому поспіши, поклонитись йому поспіши. Чути голос тишині, бачиш те, що бачу я, там небесній висоті, бачиш те, що бачу я, зоря, зоря, з'явилась небеса, своїм світлом нам вказує шлях, своїм світлом нам вказує шлях. Чути голос тишині,
Бачиш те, що бачу я, бачиш те, що бачу я, чуєш те, що чую я, чуєш те, що чую я, знаєш те, що знаю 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 я.
Бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його. І дадуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир у царстві його, щоб поставити міцно його і підперти його правосуддям та правдою навік. Ревність Господа Саваота це зробить!
Хочу завжди, щоб ангелята найкращі були, ти сам обираєш свій шлях у життя, чи хтось уявив би царя. Чи вівці пасти, пастором стати, щоб ти долети, чи рибу ловитимеш ти у морях, чи хтось уявив би царя. Коли мудреці поклонитись прийшли, хор ангелів в небі співав, весь світ обійняла поява твоя, небеса святкувати були. Ангел промовив так ніжно вночі, що скоро
Принесе дарунок мені, небесних усіх подарунків Отця. Чи хтось уявив би, чи хтось уявив би, чи хтось уявив би царя.
Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородного, щоби кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Любов зійшла до нас з небес, вона для всіх божественна, любов відкрилася сповна, світло життя принесла нам. Ми про любов заспіваєм, любов твоя, любов твоя, Божа любов зігріває тебе і мене кожного дня. Любов зійшла до нас з небес, вона для всіх божественна, любов відкрилася сповна, світло життя принесла нам.
Як хочете, щоб з вами чинили люди, так і чиніть з ними. Ви дякуйте Отцеві, який є визволив нас від влади темряви і приніс у царство свого сина. Ми маємо і відкуплення, і прощення гріхів. Хто ніколи Бога не бачить народний син його нам відкрив. В ньому все було створене, видиме і невидиме. Все було ним і для нього створене.
Він голова тіла, він початок і кінець, і хто покличе ім'я Господнє, той спасеться.
Бо сподобалося Богові, щоб уся повнота була в ньому, щоб через нього дарувати нам мир.
Молимось Спасителю, любов небес до нас зійшла, поклонимось Ісусу, хай світло Його засія. Любов зійшла до нас з небес, одна для всіх, божественна, любов відкрилася сповна, світло життя принесла нам. Всі справах своїх були, і тільки лиш три мудреці прийшли, щоб вклонитись дитятку в яслах, володарю неба й землі. Миле дитя тихо дрімало на материнських руках, а в небі тоді зірка сіяла, співали всі небеса. Ідіть до Ісуса, спасіння прийміть, Він наш відкупитель, Він любить усіх. Ідіть до Ісуса, царя царів, Він так чекає на ваші серця, скоріше прийдіть. Прийди, моє серце, будь Богом моїм, ти мій відкупитель, Спаситель душі. Прийди, моє серце,
Ісусе, царі, ти моє життя, ти істинний шлях, ти любиш усіх. Ісуса, спасіння прийми, він наш відкупитель, він любить усіх. Прийди до Ісуса, царя царів, він так чекає на наші серця, скоріше прийди, прийди до Ісуса.
І кожен, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться.